Вітаємо вас, садівниці та садівники! Ви на каналі ДІМРОСЛИН. В сьогоднішньому відео ми з вами зробимо із отакої туї західної Смарагд ось таку формовану спіраль із цієї ж туї. Всього-навсього за допомогою трьох інструментів – ножиць, секатора та мотузки. Пройдемо всі етапи від вибору рослини до готового ось такого результату. Щиро сподіваємось, що відео буде вам корисним та цікавим, і ви не забудете підписатись на наш канал, поставити вподобайку, а також прокоментувати, поділившись своїм досвідом із формування декоративних рослин. Обираючи рослину для формування спіралі, треба врахувати кількість стовбурів, які має ця рослина в основі. Якщо ви плануєте сформувати спіраль так, щоб глибоко її зарізати, очистити і оголити стовбур, тоді вам бажано брати рослину, яка в основі має один центральний пагін. І якщо ви плануєте робити застрижку лише по хвої, не дуже глибоко, не зачищаючи до основи, в принципі, тоді можна брати будь-яку рослину з будь-якою кількістю пагонів. Роботу з формування розпочинаємо з того, що знімаємо частину хвої. От просто зрізаємо її повністю, вона буде нам заважати. Також визначаємо, який буде в нас центральний пагін, інші теж вкорочуємо. На наступному етапі ми візуально формуємо для себе спіраль, яка буде в майбутньому. Також враховуємо місця, де в нас іде розгалудження гілок від центрального стовбура. Там у нас має бути дуга нашої спіралі. Кількість витків визначаєте самостійно. Вони мають бути паралельними і відстань між ними має бути однакова. Приблизний орієнтир нашої майбутньої спіралі ми вже маємо і починаємо чорнову стрижку. Визначаємо, що в місцях, де проходить у нас шнурівочка, це буде якраз сам виток. І знімаємо зайву хвою. На цьому етапі, коли ви вже наживили майбутні витки вашої спіралі, можна зняти мотузочку, вона вже вам не потрібна буде. Орієнтир у вас вже є. Далі працюємо секатором, вирізаємо товсті гілочки і пеньки, які утворились після стрижки.
Вирізаючи гілки, ви можете їх відгинати від стовбура і дивитись, який це ефект матиме на вашу спіраль. Зрозуміло, що одразу ви не зорієнтуєтесь і не прострижете все, що необхідно. Але з часом, коли ви попрацюєте, ви зрозумієте, що можна прибрати, щоб не зіпсувати форму, а додати її чіткості і охайності. Ось ми будемо формувати нашу рослину з урахуванням того, що оголюватимемо частину стовбура. Тобто наші завитки будуть так заглиблюватися, що буде проглядатись частина стовбура. Коли працюєте біля стовбура, вирізайте ось такі пеньочки, ось такі, які у вас утворились, щоб вони не псували вам вигляду. І також зрізи робіть максимально близько до стовбура, теж, щоб не утворювались пеньки. Отут ми бачимо, якщо ми приберемо ось ці гілочки, на загальний вигляд це не вплине. Це ми можемо зробити. Вирізайте також із серединки ось такі пухнасті, там, де нам треба оголити стовбур. Беремо знову ножиці з довгим лезом і прибираємо ще раз хвою, проходимо зайву, зістригаємо. Звісно, такі фігури, формовані рослини, вони не підійдуть для кожного саду. Вони можуть підійти для композицій в кашпо, на вхідній зоні їх можна використати. Якщо ваш сад у регулярному стилі, тоді, звісно, без стрижених форм вам не обійтися. Ось такий результат ми отримали в кінці нашої роботи. Звісно, це перша стрижка, вона не показова, тому що рослині треба ще порости для того, щоб сформувати більше об'єму у завитках. Вона тоді буде ще більш декоративна, і з кожною стрижкою вона ставатиме все гарніша і гарніша. Також ви можете визначити, чи це буде остаточна висота, чи ви з часом будете додавати нових завитків до цієї рослини. Не бійтеся, пробуйте стригти, у вас все вийде. Тим більше, що такі рослини, як туя, смарагд, кипарисовики, вони чудово стрижуться, гарно підходять для формування саме топіарних форм. Ось так будуть виглядати рослини, які стрижуться вже кілька років. Тобто вони мають такі от щільні набиті витки спіралі. Висоту ви можете регулювати, можете лишити так, як є, можете додавати з кожним роком. Але щільність, звісно, збільшиться і зовнішній вигляд, звісно, покращиться.